У навчальному корпусі Луцького національного технічного університету в приміщенні на Потебні п'ятдесят шість студентів перевели на часткове онлайн навчання, бо через порив тепломережі в приміщенні стало холодно, розповідає декан факультету архітектури, будівництва та дизайну Л Н Т У Олександр Андрійчук.
В цьому приміщенні на термометрі одинадцять градусів. Це зона будівлі, яка не утеплена.
Каже, у його кабінеті тепліше, плюс чотирнадцять.
У нас студентів пара в середньому по кожній дисципліні один раз або два рази в тиждень, тому якщо одна пара відбудеться дистанційно, з там чотирьох місяців, чотирьох місяців навчання, це не є великою проблемою.
З двадцять другого по двадцять п'яте число, коли відбулося різке зниження температури, за розпорядженням адміністрації всі студенти, які мають пари саме в цьому корпусі, були переведені на дистанційне навчання. Сьогодні вони проводять пари онлайн, працюють з викладачами, завідувачі кафедри і гаранти освітніх програм контролюють цей процес.
Для частини студентів друга пара відбувається в корпусі на вулиці Львівській. Другокурсниця Аліна Котловець каже, на першій парі, яка мала б відбутися на Потебні, була вдома.
Ми в цілому звикли до навчання дистанційно, і з цим немає проблем. Інколи це навіть зручніше, бо не потрібно дуже рано вставати, щоб забиратися на пару. Можна просто вдома сісти, підключитися і слухати, і виконувати там завдання. Це зараз загальний предмет, тому ми всі ось в аудиторії зараз проводимо, як завжди. Тобто деякі пари дистанційно, деякі ось так очно.
Ситуацію з поривом тепломережі коментує керівниця відділу господарсько-технічного забезпечення Світлана Рикун.
Ми підключили опалення до наших корпусів. У нас в технічному університеті є сім навчальних корпусів і три гуртожитки. З них виходить, що в нас тільки три мають автономне опалення. Стався прорив на двох об'єктах одночасно. Це в гуртожитку номер два на проспекті Відродження і в навчальному корпусі на Потебні було прийнято рішення першочерговим зробити ремонт відповідно теплотраси в, ну, в гуртожитку. Ми як тільки завершили, ми відповідно зразу переїхали сюди своїми силами. Ми це зробимо і відповідно потім будемо плановано міняти теплотрасу.
Розповідає, окрім ремонту, проводять тепломодернізацію корпусу на Потебні. Каже, планують, що у вівторок, двадцять восьмого листопада, студенти і викладачі повернуться в теплі аудиторії. Вадим Панефідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.